Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми п'ятнадцять за підручником інформатики п'ятий клас авторів Морзе Барана дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо проєкт Scratch, який надали автори підручника. Назва проєкту «Діалог». Давайте переглянемо даний проєкт. Для цього натиснемо на кнопку «Виконати» зелений прапорець. Бачимо, яка в нас зараз тут історія. Нам потрібно дану історію переробити так, щоб демонструвалися правила захисту особистого простору. Бачимо, у нас є два спрайти, хлопчик об'єкт один та дівчинка об'єкт два. Для них вже створені деякі скрипти. Отже, хлопчик говорить «Привіт», дівчинка відповідає «Привіт». Після цього хлопчик питає, як тебе звати, і тепер дівчинка нехай відповість «Я на вулиці не знайомлюся». І запитає, зрозуміло? Хлопчик нехай скаже «шкода». Ну і нехай все-таки він представиться. Мене Артем. Далі він питає, ти тут живеш? Дівчинка нехай все-таки не думає, а говорить протягом трьох секунд. Це особиста інформація. Хлопчик питає, можна мені з тобою погуляти? Дівчинка говорить ні, не можна. Давайте переглянемо. Трошки не співпадає текст. Спробуємо так.
Ось так буде краще. Тепер додамо до нашого проєкту деякий музичний фрагмент. Давайте додамо для дівчинки. Перейдемо на вкладку «Звуки» та натиснемо кнопку «Обрати звук». Перейдемо в категорію «Дивне» та виберемо звук Drum Roll. Повернемося на вкладку «Код», виберемо групу «Звук» і додамо блок команду «Відтворити звук». Поставимо на самий початок. Так, тепер добре. Тепер зробимо так, щоб дівчинка після того, як закінчилася розмова, йшла за сцену. Перейдемо в групу «Рух» та додамо в кінець блок «Ковзати». Але давайте поки що заберемо, дівчинку помістимо ось сюди. І тепер, коли ми додаємо ковзати, то координати ікс, ігрек встановлюються якраз ті, де знаходиться зараз дівчинка. І додамо ще якийсь музичний фрагмент. Давайте ось цей. Це у нас буде в кінці, можна вже і вибрати до кінця. Якщо в нас до кінця, то в нас до тих пір, поки звук не програє, наступна команда виконуватися не буде. Тепер збережемо даний проект у власній папці. Для цього виконуємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер». Ну, але давайте спочатку його назвемо. Назвемо «Розмова».
Тепер зберігаємо. Зберігаємо власній папці, зберегти. Лів. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!